Успіх неможливий наодинці. Справжні зміни народжуються тоді, коли об'єднуються зусилля. Міністерство молоді та спорту України працює пліч-опліч із громадами, спортивними федераціями, меценатами. Разом ми відкриваємо можливості для кожного, незалежно від віку, статі чи фізичних можливостей. Завдяки таким проєктам, як «Час діяти нестримні», зростає мережа адаптивних клубів для ветеранів, осіб з інвалідністю та травмами. По Україні їх вже 120, а до кінця року буде 200. Це частина великої мети – побудувати безбар'єрний простір. І разом ми до неї наближаємось. Долучайтесь до безкоштовних та безбар'єрних тренувань в адаптивних клубах. Перелік адаптивних клубів ви знайдете на сайті «Активні парки».